Сьогодні буде приманочки компанії Wist. Український виробник, пам'ятаємо, да? Приманочок дуже багато, тому я виберу декілька, декілька для мікрухи, да, для сьогоднішньої такої ловлі, тому що це Южний Буг, водосховище. Тут е, ловити трофейну рибу ще зарано, тому щось підберемо маленьке. Ну, підберу, потім покажу. З чого почати чи показати, що поклав. Що поклав, скажімо так, не так уж і багато і поклав. Взяв Г-Драго в два дюймчики, взяв Маготіка в два і в полтора дюймчика, взяв Шек Таун, или як він там, Таун, Таунг. Взяв трішки вістів маленьких, теж в один і п'ять дюймчика, ну, в різних кольорах. Так, взяв Г-Драго в два і п'ять, ну, два і п'ять це так, на всякий випадок взяв. Ікс-вісти теж в два і два дюймах в різних кольорах взяв. А давайте почнемо з маготика в два дюймчика. Чи ні, чи взяти менше? Ні, давайте спочатку, спочатку з двох. Якщо будуть кліваки і не буде брати, завжди зможемо уйти на менший, на менший розмір. У компанії Wist є і великі наживки, і маленькі. Так, а що? Сумочку можна тут зняти. Перші проводки зробимо такі активні, бистрі. Опа, єсть! На викиді чотири грамчиків, там чотири метри глибина. І гляньте, на глибині стоїть рибулька. А два грамчика, це, звісно, я до неї не докидав. Гляньте, ще й з травичкою. Рибулька. Опа, є! Є, любі друзі. О, брат. Брат чи сестра того. Тоже такий невеликий, але ж wist робе, робе. А ну, зараз маготика. То був у мене круп... Ой, впав, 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 давай до водички. Е, був двушечка маготик, зараз полторашечку поставлю. Так. Давай. Давай, не хоче, не хоче тікати. Опа, опа, є, є, є. Точно, щось, щось, щось іде. Ось, єсть. Маготика пошевелив, він затанцював і єсть. Ну то, значить, була клювака. Щось клюнуло.
Не взяло, трішки протащив, чую, хлистик так чик-чик і в руку віддало. Ось, бачите, і в руку передало ударчик. А, я погодка яка, гляньте, я приїхав, дуло, тому, бачите, я в курточці. А що, осінь, осінь. Тинь. І бачите, тільки ще не впало, от гляньте, прокоментую. Роблю підкидик, от воно падає, і я отако ще йому тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь відпрацював. Поки падає, я йому ще гру таку задаю. Хоча можна ось ось тинь впало і на дні отак йому, на дні, на дні, на дні задати гру. І вибрати слабину. Тинь і тинь-тинь-тинь-тинь. Опа, і, і тинь на сміні проводки, чи як, да, да, на сміні гри клівака. Апа, а, чуть не дала в лоба, але ж ви все самі бачили. Бачите, і силикончик ціленький, і рибка ціленька. І ви все бачили, як я роблю отаку проводочку. Це віброхвостик, отака п'яточка, два і два дюймчики, ну, два і два зараз провіримо. Самі бачите, вокунець такий не дуже крупний. Ну, а два і два дюймчика — це така універсальна резинка. Опа, є! Гляньте, любі друзі, крупніше. Ну, ви самі бачите, як, як згибається, як ікс-гемчик. Ух тишечка! Ну це явно. Ну, ще й зайшов в траву. Блін, зайшов в травичку. Є, давай, давай, давай. А-ха-ха-ха. Любі друзі, ікс-вістик два і два, гляньте, якого красеня приніс. два і два. Ну, ну це ж більше, більше тих, що я вам показував. А все тому, що... О! Поставив більше, більше наживочку. Так, любі друзі, твіст один і п'ять. Ось почав десь скатуватися. Бачите, більше бам, бам, довше таке зависання йде. Начав грузик скатуватися в ямку. Опа, є! І тут в ямці цей клівака. Є на глісері його. Невеличенький. Ух, я, оце я його на ліфту прям викорчував, гляньте, який невеличенький, красивенький красень. І що ми тут маємо? Приманочка не злізла. Не злізла, я ще, до речі, покажу, яка вона. Іди сюди. Як стовпчик, бачите? Жорсткенька така жорсткенька.